Сьогодні я хочу розповісти, що означає жити за своєю матрицею долі. Нагадаю, що матриця людини – це метод, який розраховується на основі вашої особистої дати народження. Це те, як влаштована людина зсередини, це його сприйняття світу і як він з ним налаштовується. Це наші базові налаштування, з якими ми прийшли в цей світ. Ну ось, наприклад, якщо ви купуєте телефон Samsung, то ви його налаштовуєте за інструкцією до Samsung, а не за інструкцією, там, ну, наприклад, налаштування айфона. Ну, грубо кажучи, тому що він не буде працювати за іншими умовами. Ось, повірте, ми не знаємо про себе, ну, 50% інформації. А ось матриця долі, вона здатна дати нам стопроцентне розуміння себе. Цей метод базується на впливі 22 енергій на людину. І у всіх вони різні, ці енергії, і по-різному міксуються. І відповідно тому всі люди різні. Ось хто ще ніколи не робив своєї матриці долі та взагалі не має розуміння, що там у нього за енергії, то може прийти до мене на консультацію, де я розберу усі ваші енергії та проаналізую вашу матрицю як єдине ціле та дам вам конкретні рекомендації. Або ви можете зробити свою матрицю долі в інтернеті, підписатись на мій канал і, можливо, слухаючи інформацію, яку я даватиму на каналі, зможете самостійно проаналізувати свої енергії. Ось на даний момент метод матриці долі вважається одним із сучасних методів самопізнання та духовного розвитку. Ну, ось зараз дуже модно там казати, ось піти у духовність, духовний розвиток. Ну, ось давайте так. Ось для мене особисто духовність – це розуміння законів Всесвіту, не мирських, а ось того, що є щось вище за нас, і воно на нас дуже сильно впливає. Розуміння причинно-наслідкових зв'язків, прийняття цього та прагнення не порушувати цих законів Всесвіту. Ось саме для мене це ось духовне зростання. Але кожен сам вирішує, ось, як він ставиться до цього.
І ось з цього всього вимальовується як то три пункти, що треба зрозуміти, прийняти та не нашкодити насамперед собі та іншим. Ну, ось для мене це так. Найголовніше у всій цій історії якраз при роботі за своєю матрицею є результат. І цей метод працює, і не можна не погодитись з цим. Ми живемо в матеріальному світі, і тому ми практичні. І завжди важливим є питання, що я отримаю особисто для себе. Ну, ось є продукт, грубо кажучи, і є вигода від нього. Ось тут те ж саме, дивіться. Ось, наприклад, зроблю я свою матрицю. Я впізнаю себе зсередини, впізнаю свої енергії. А що далі? Так ось, саме матриця долі, грубо кажучи, це продукт, який при виведенні всіх своїх енергій у плюс дає вам нову якість життя, як то кажуть, життя у кайф. Ви можете отримувати те, що хочете, ну, у цьому житті. Пропрацювавши, наприклад, зону фінансів, отримати грошей стільки, скільки вам треба. Вивчивши свої таланти та розвиваючи їх, відбутися як фахівець, як професіонал, знаючи, куди йти і де у вас краще за всього вдасться реалізуватися, то туди можна і вкладати свої сили, і ось гроші, і у вас усе вийде. Ну і так усе інше. Ось вкладати свої сили потрібно туди, де є результат. Тому жити за своєю матрицею, прикладаючи при цьому достатньо сили, є сенс. Це не так легко, як здається на перший погляд. Це щоденна праця над собою. Але можна отримати від цього все, що ви хотіли, і досягти своїх життєвих цілей. Так от, що треба робити? По-перше, зробити свою матрицю. Друге, проаналізувати свої енергії. Третє, усвідомити свої мінуси та переводити їх у плюси. Ну, про це я робитиму окреме відео. Четверте. Виробити так звані свої особисті правила, як я поступатиму в тій чи іншій ситуації, і чітко розуміти, чого не треба робити особисто для мене. Ну, як створити так званий комплекс своїх особистих правил та жити по ним.
Ну, ось це була теорія, а зараз конкретика. Ось, наприклад, давайте подивимось, якщо у вас у характері стоїть восьма енергія, енергія правосуддя, справедливість. Це ваша суть, ваш характер. І ваше головне правило з цієї енергії – відповідати за свої слова та вчинки. Якщо ви пообіцяли щось зробити, то вам треба обов'язково тримати свої обіцянки. Бо особисто для вашої енергії це дуже важливо. Якщо ви не будете виконувати свої обіцянки, то вам буквально відразу прилітатиме за це. Ви будете щось втрачати, усе буде не так, як вам треба, але ви не будете розуміти, чому саме так. Тому навчатися говорити так ось, що якщо вийде, я обов'язково це зроблю, але не обіцяйте на 100%, якщо не впевнені, що зможете це виконати. А ось якщо у вас стоїть у характері енергія 15 або 22, то вам за дані, але не виконані обіцянки нічого не буде, тому що у вас зовсім інші правила, за які особисто вам прилітатиме. І їх треба знати і не порушувати. Далі. Якщо у вас 16-й аркан стоїть у характері, то вам категорично не можна ні до чого прив'язуватись. Девіз такої енергії звучить так: не прив'язуйся, а то втратиш. Тому вам не потрібно будувати жодних конкретних планів та зациклюватись на їх виконанні. Вам треба розуміти, що все може піти не так, як ви плануєте, і бути до цього готовим. Просто розуміти, що мені б добре було б зробити те й те, якщо щось не вийде, ну я це зроблю іншим разом. Людині з 16 та 13 енергіями треба зрозуміти, що ваш шлях вперед буде завжди проходити через руйнування усього старого. Та по-іншому не буде. Зрозумійте це усе, то усе буде виходити так, як треба. Будете за щось чіплятись, будете втрачати ще більше. Розумієте?
Ще один приклад. Якщо у вас у фінансах є 22 енергія, то вам треба взяти собі за правила дуже відповідально ставитись до своїх фінансів, буквально розуміти, що вміння поводитись з грошима, ну ось це не ваш коник. І якщо захочете взяти кредит, наприклад, дуже добре поміркуйте, чи справді вам це потрібно та важливо. Тому що 22 енергія у фінансах – це про те, що кредити, займи не ваша історія. Велика ймовірність того, що ви візьмете цей кредит, а ось віддати не зможете. І самі собі на рівному місці створите ще одну проблему. А от якщо восьма енергія у вас у фінансах, тоді все супер, все відмінно. Можете спокійно брати. Швидше за все ви його віддасте, оскільки по восьмій енергії укладання угод, договорів, підписання паперів і всі ці законні речі – це ваші плюси, і ви чудово з цим впораєтесь. Тому кредити для вас – це звичайна нормальна справа, та виконати всі умови за договорами та кредитами у тому числі ви зможете. Ось дуже-дуже коротко, що означає жити за своєю матрицею. Тобто на будь-яке ваше питання життєве завжди можна знайти відповідь у вашій матриці долі.